Пропонується до продажу просторий цегляний будинок у мальовничому селі Зіньків Хмельницької області. Загальна площа житла складає сто дванадцять метрів квадратних, що дозволяє комфортно розміститися великій родині. Будинок в цілому в гарному доглянутому стані та має п'ять кімнат та веранду, які забезпечують зручний житловий простір. Опалення в будинку індивідуальне газове, що дозволяє підтримувати комфортну температуру. Будинок у житловому стані, частково мебльований і укомплектований необхідною технікою, а зручний під'їзд забезпечений асфальтованою дорогою. На просторій ділянці площею двадцять п'ять соток розташовані літня кухня, господарські будівлі, а також доглянутий сад і город, що стане чудовим доповненням до ведення власного господарства. Село Зіньків має розвинену інфраструктуру. Тут є школа, дитячий садок, магазини, фельдшерський пункт, а також відділення Нової та Укрпошти, що забезпечує зручний рівень життя. Крім того, неподалік знаходиться річка, що робить цю місцевість привабливою для любителів природи та спокійного відпочинку. Ціна п'ятнадцять тисяч. Телефонуйте до власника будинку за детальною інформацією та домовляйтеся про перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.